Далеко на землі новій жив добрий вовк, зовсім не злий, і з зайчиками грався завжди, і це не вигадка, а правда. Він був добріший від добра. Цікаво стало дітвора, що то за звір такий цікавий, не злий, не хитрий, не лукавий. Повірте, це звичайний вовк, він був ніжненький, наче шовк. Хіба ти вовк, його питали? А він у відповідь: впізнали? Звичайно, вовк, а що не так? Ти ж маєш бути злий чи як, зайців лякати, зуби злі вишкалювати немалі. А він сміхався і казав: чому люд вовка злим назвав? Адже не тільки я такий, в сім'ї у нас ніхто не злий. У стаї нашій всі вовки зовсім не злі, а навпаки. Якби ви бачили, як мама гарненько грається із нами і пригортає до грудей, вона добріша за людей, отих, хто хоче гнати нас. Повірте, ми всі любимо вас. І з піснею той вовк гуляв, його у лісі кожен знав. Тварини, квіти і птахи, а скільки було вже втіхи, коли він грався з зайченятком, маленьким сірим звіренятком. А знаєте, чому такий вовк добрий був, зовсім не злий? Бо всі навкруг його любили і інших теж любити вчили. Не знаю де, не знаю як, з'явився в полі гарний мак. Червоний, ніжний він зростав, всім травам око милував. І був він скромний, не пихатий, не вмів мак носа задирати. В небі пташки йому співали, а колосочки обіймали. Жилось йому прекрасно в полі, і сонця, і дощу доволі. Одного разу гарний мак побачив молодий юнак і вирішив його зірвати, щоб дівчині своїй віддати. Ох, як же плакав красень мак, коли його зірвав юнак. Хоч колоски його просили, не рвати красеня молили, пташки сльозливо щебетали і трави жалісно шептали. Лишіть його у нашім полі, бо він загине у неволі. Та все ж юнак його забрав, не чувши ні пташок, ні трав. Прибіг до дівчини мерщій, поглянь на подарунок мій, його у полі зірвав я, для тебе лиш, любов моя. За пазухи його дістав, та поки ніс, наш мак зів'яв, утратив всю свою красу, блискучу ранішню росу дорогою всю загубив.
пелюсточки униз схилив. І коли хлопець те уздрів, то миттю квітку пожалів, швидко водою його вмив, але наш мак все ж не ожив. Не мав він сили, щоб звестись, а той юнак просив: прости, що я тебе зірвав, молю, повір, тебе я оживлю. І стрімко в поле полетів, у землю квітку посадив, підлив водичкою і так ожив гарненький скромний мак. Сьогодні я вас познайомлю з цікавим звіром, безумовно. У рудій шубі він гуляє і правду всім розповідає. Ви скажете, хто то такий правдивий звір та ще й рудий? Лисиця звати цього звіра, а ви мені, та ми не вірим. Де ж це ви бачили, що завжди лисиця говорила правду? Ми добре знаємо лукаву і кожну її лиху справу. Вона під носом нас усіх може курей украсти міг. У неї брат є лис Микита, не раз спина його побита. А от і ні, скажу я вам, повірте ви моїм словам, бувають різні в світі звірі, і злі, і хитрі, але в мирі зростають вони дуже щирі. Навіщо зло робити їм, коли у них є власний дім і їжа є у тому домі? Звичайно, підлості нікому не заподіє такий звір, не побіжить у чужий двір. А от коли вони голодні, не відпочивши і холодні, то змушені вже хитрувати, аби шматок собі урвати. А коли ще й голодні діти, хіба ж буде мати сидіти, чекати мани із небес? Вона ж бо знає, що чудес у світі нашім не буває. Хто про дітей її подбає, як не вона, і тому за мить у перший двір вона біжить, за їжею для діточок, аби вхопити хоч шматок. А коли вдасться, то й багато прагне шматочків назбирати. А ми її женем охоче, не зазирнувши в бідні очі. Якщо ми добрі, то чому не віднесем їжі тому, хто її конче потребує, а вміло бідних критикуєм?
У дивному лісі, під деревом дивним, жив звір немаленький. Любив він малину і бджіл поганяти, медку полизати, і солодко міцно в барлозі поспати. А звали Михайлик цікавого звіра. Він був клишоногий, але бігав вміло. Вже всі здогадались, що це був ведмідь. А що ж в ньому дивного? Зараз, заждіть. Був день тоді ясний, так сонце світило, неначе всі промені воно відкрило. Не світ, не зоря, ведмедиця щаслива, маленьке дитятко невинне зродило і пестила лапками кожну шерстинку, любила і ніжила свою дитинку. Ведмедик зростав ніжним, чуйним звірятком, не схожим на інших він був ведмежатком. Всі голосно рикнути вчились, а Міша із зайцями бігав. Йому цікавіше було полежати на ніжній травичці, дістати малини малій ведмедичці, погладити лапу тому, хто поранив, і бути слухняним, щоб тішилась мама. У лісі усі дивувались, гадали, хіба це ведмідь ведмедицю питали, а мама, всміхаючись, скромно мовчала. Ішов день за днем, і Михайлик зростав. У лісі добрячого кожен вже знав. Якщо допомога комусь необхідна, то знали, до Міші звертатись потрібно. Одного весняного дня страшний грім у лісі гримів. Стало страшно усім. Куди хто де міг, той ховався тремтячи, боялись шепнути, лиш Міша добрячий пішов подивитися, що то гримить. Його всі спиняли, а він грізно цить. Потрібно ж комусь все розвідать чи ні? Чекайте новин і тихенько мені. І тихо, поважно у хащі пішов. Не був він любителем довгих промов. Гуляв він тим лісом, із бджілками грався, аж раптом до грізного грому добрався. Гримів він із низу, неначе із ями. Ведмідь підійшов, а там лев за кущами. Сидить і ричить. Він спитав: ти чого кричиш на весь ліс? Чи гукаєш кого? А лев як підскочить, як рикне до нього: ти знаєш чи ні, що я цар? І що з того? Ведмідь запитав. А лев голосно: як? Мене кожен знає, боїться усяк. Хіба цар для того, щоб його боятись, він має поради усім роздавати, в біді помагати, поїсти дістати, а не у кущах навижено ричати.
Тут лев свою лапу угору підняв, мовчи, непокірний, до Михайла помчав. А той на дві лапи піднявся, ричить, і лев кошеням обернувся за мить, скрутився клубочком, тремтить, ледь не плаче. Михайлик нагнувся: ну що там, юначе, де грім твій подівся, що страшно гримів? А лев упівголоса ледь шепотів: не цар я ніякий, а лиш просторіка, а ти це господар у лісі великім, тебе поважатимуть всі і без крику. І з тої хвилини всі звірі зізнались, даремно з Михайла вони насміхались, і мир панував в тому лісі відтоді, бо правив у ньому добрячий господар. Одного разу на світанні в прозоро світле чисте вбрання весна вдягнула ранок свій, прекрасно це вдалося їй. Радість несла вона в подолі, тепла і сонечка доволі. Пальчиком тихо поманила усіх птахів, і вони на крилах вернулись з вирію усі. Срібло блистіло у росі, коли промінчики тепленькі травинки гладили легенько. Той ранок особливий був, він ніжно землю огорнув легеньким вітерцем весняним, ніжненько у віконце глянув, в очах його чиста блакить, журавлик на плечі сидить, а вся сутана світло ясна, розшита квітами прекрасно. Босоніж ранок крокував, аж раптом полудень настав. В пору обідню всі травинки згубили ранішні сріблинки, бо полудень сонцю багато промінчиків звелів віддати, і простягла природа ручки, а промінь золоту каблучку на кожну віточку вдягав і квіточками гаптував усе живе, що із землі пробило паростки малі. Надвечір сонце задрімало, в кишеню промені сховало, вже землю обіймав за плечі спокійний, тихий, ніжний вечір. В кожне віконце зазирнув і мило тихо позіхнув. Йому на зміну, мов німа, мовчала нічка крадькома, очима зорями дивилась, аби ніщо не розбудило весняний сон у пору тиху і не пускала в нього лихо.
Світить місяць за вікном, місто спить спокійним сном, зірочки співають, бай, спи, дитинко, засинай. В сни прийде до тебе киця, з нею спокійніше спиться. Муркає вона під вушко і підспівує подушка. Сон солодкий, як медочок, круг голівки, мов віночок, огортає і шепоче спокійнесенької ночі.